Неділя, 16 квітня. Християнин завжди має бути охайний. А Господь сказав Мойсеєві: «Зійди та застережи народ, і очисти їх сьогодні та завтра, і хай вони виперуть свій одяг». Книга Вихід 19:10. Неправильні звички в особистій гігієні – одна з найпоширеніших причин різних захворювань. Порядок та охайність – це небесні закони. Вказівки щодо цього, дані Мойсеєві, коли Господь мав сповістити свій закон з гори Сінай, були суворі. Євреї отримали наказ зробити все від них залежне, аби бути чистими, особливо коли їм потрібно буде постати перед Богом. Він – Бог порядку, а отже від свого народу також вимагає порядку й охайності. Ізраїльтяни в жодному разі не повинні були допускати нечистоти свого одягу й тіла. Тих, хто в чомусь був нечистий, проганяли зі стану аж до вечора, після чого вони обов'язково мали очиститися й випрати свій одяг. Лише в такому разі їм дозволялося повернутися до табору. Євреї також отримали повеління виносити всі відходи і сміття далеко за межі табору. І сьогодні Господь вимагає від свого народу не менше, ніж у давнину. Якщо охайність була така необхідна ізраїльтянам, які мандрували пустелею і майже постійно перебували на свіжому повітрі, то вона тим паче потрібна нам, котрі живуть у зачинених будинках, де бруд ще помітніший і справляє значно згубніший вплив на здоров'я. Моральний закон, проголошений на Сінаї, не може позитивно впливати на душі неохайних і безладних людей. Якщо ізраїльтяни не могли слухати приписів святого Божого закону, не привівши до ладу себе та свій одяг, то як же ці самі заповіді можуть стати принципом життя неохайних людей, які не дотримуються чистоти у власній оселі? Страшенні епідемії лихоманки вигублювали цілі міста й села, жителі яких здавалися цілком здоровими. Це призводило до того, що чимало людей помирали або залишалися інвалідами. Зазвичай в оселях жертв епідемій були небезпечні речі та предмети, які й поширювали смертоносну отруту в повітрі, котрим дихали члени родини та сусіди. Якось, коли лорд Пальмерстон був прем'єр-міністром Англії, до нього звернулися шотландські священнослужителі, котрі просили його призначити день посту й молитви про те, щоб Господь відвернув від народу холеру. Лорд сказав їм у відповідь: Вичистіть і продезінфікуйте вулиці та будинки, навчіть бідних людей охайності та здорового способу життя, стежте за тим, щоб вони мали вдосталь корисної їжі і чистий одяг, дотримуйтеся правил загальної санітарії та гігієни, і не потрібно буде оголошувати піст. Господь не почує ваших молитов, якщо ви нехтуватимете його профілактичними засобами, про які я щойно сказав. Дорогі друзі, Господь є Господом порядку, тому давайте в першу чергу слідкувати за тим, щоб наше фізичне тіло було чистим і здоровим, і щоб всі ті речі, які оточують нас, також сяяли чистотою. І тоді наше духовне життя також буде приведене в порядок разом із нашим Богом.